Відкривай. Та що ви ж цього? Відкривай. Відкриваю тебе ключ. Давай відкривайте. Ті хто ти такий. Показуй документи. Покажи документи. хто ти такий. Документи, я сказав. Я депутат Верховної Ради. Хто ти? Показуйте ключ. Відкривай, хто ти такий, покажи документи. Що ти в дворі робиш? Це режимний об'єкт. Показуй документи. Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз робиш, це кримінал. Показуй документи. Це режимний об'єкт. Ти не міг сюди попасти. Просто так. Ключ. Де ключ? Бо будемо битися, блядь! Я тобі покажу. Я сказав документи і ключ. Почув чи не почув? Стій я стараюсь. Ага, тобі вже погано, так? Да? Ти хочеш побитися? Викликайте швидку. Ахте помилок. Ді сюди. Діжите. Сподіть подати. Скажіть. Хлопці знімайте, вас він бандюган. Хто ти такий, я питаю? Чи ти біжиш од народного дітям? Хто це такий? А чого охорона спокійно спостерігає, як у вас бігає неопізнаний об'єкт? Хто він такий, я питаю? Я сказав документи. Документи, я сказав. Де охорона? Де начальник охорони? От туди старше званням. підійди сюди до мене, олесій до того. Хто ти такий, я питаю. Що ти тут робиш? Відкривай його. Відкривай. Ти що, за індіотів тримаєш? Ти стояв, відкрив ключом двері, пропустив колег-депутатів. Я сказав, лейтенант, сюди підійдіть. Бачите, тікає, а? Що з вами сталося, боягузеві? Показує, давай швейно. Хто подайде? Хто падид? Хто там? Тягані, дай, тільки за хутку тягає, ще й по видно, що в там Да, Давай, давай, викликай допомогу, подивимось, хто тобі помагав Ти хотів від кого? Від мене ти Плохо. Зараз тобі буде ще більше. Показуй, хто ти такий. Ви засняли його? Да. Зараз вивішу в інтернет і оголошу. Розшука. — А що ж тебе так стало, якщо ти почав біжати того в місті? Ага, і що тут не бігає. Можете я зараз приступ епілепсії пойдуть. Так давай, та бурятку під'язиків перебуває. Yes, да, Ні, ну ясно, що це співробітник охорони державної, який прокидається, що він не знає, хто він, і він. От і отам стоїть із ключом. Охорона, бачите, не реагує. Тобто вони його знають, і вони його покривають. І ви перешкоджаєте, я вам всім кажу, отій, хто формі, ви перешкоджаєте мені, як депутату, виконувати мої обов'язки посадові. Позакривали двері, понаставляли бандюків. Які не представляються, Представляйся, я тобі сказав. Блядь, представляйся. Показуй документи. Кажіть документи, як ти сюди попав. Швидку викличіть йому, йому погано. Ви скору. сполучку. Ви хто такий? А? Йому дуже багато. Рай, І зараз вам буде теж багато. Біляєш, Рай. Рай. Представляйтесь, хто Рай, ви сядь. такий. Хто ви такий? Хай присядь. хай присяд. присідай. Він, правда, швидко бігає. Хай присідає. Але від мене не втечеш. Це ви з подільники, так? Да? Хто ви такі? Як ви сюди допомогли? Наверх теж разом з ним. А чого там стояли? Наверх теж хтось. На Ми... гаразд, за гаразд. гаразд. Буде ще краще. А, вам наверх. Охоронець, не чіпайте. Хто охоронець? Наверх їде. Ні, думає, не відомо хто. Не пускає стоїть із ключами, не пускає. План і такий. Куди ви дивитесь? Розпорядження, ви ж його пропускали. Він же ж не на парашуті спустив сюди. Не запускав. Давай старшого що сюди. Німецькому кліну. Тебе що не спитаю, ти не знаєш. Та нормальна людина, а ти не нормальна. Ти німецьку німецькому пліну. Я за руками дрожжу. Ти хто такий? Ти відкриваєш двері, пропускаєш депутатів. Я тебе по-людськи попросив, пропусти мене. Ти почав від мене тікати. Чого ти від мене тікаєш? Я не пусаюсь. Де? А чого я що, двері? А, уже і ті не пус... Давай, ключ. Давай сюди включи. Ключ давай, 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 добровільно давай. Ти не маєш права перешкоджати діяльності депутата. Ну, за ж... за... за ключ родину, а, дай ключі віддавай Бога. Давай. Стоп, стоп, стоп. Це які ключі від тих дверей? Чи які це ключі? Я, вису, що я питаю, від чого ці ключі? Вони твої кишені, а не мої. Не местные, это 301 кабінет. Забери, забери їх ті ключи, давай, час я тобі провірю. Це эти точно или нет? Иди, си, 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 си. ні? Ідею відкрити. Си-си-си-си, не бігти. Ні, ну. Ключ ставляється, воно направо-наліво не поворачує, тому що вони з тої сторони закрили. Тобто факт перешкоджання діяльності народного депутата. На так звану сесію, яку вони проводять, попасти не можна. Якісь неопізнані об'єкти, які не представляються, але спокійно туди-сюди ходять. Пульт та творот. Ім можна. А! А-а! Бачите, від чого сидить. Відворіт. Це пульт відворіт. Тобто ось, а він розказує, що він не знає. От я питаю, у людини, яка начебто тут не, до чого не причетна, звідки в нього пульт від воріт від отих, від дверей. Тобто зрозуміло, що то він. Для хвиля без Дивіться, А оце пульт від воріт. Відворіт. Я тільки що відкрив і закриті ворота. Закрив, бо вас звільнять з роботи, якщо вони будуть відкриті і зайдуть люди. От я про вас думаю. От в мене питання: як ви охороняєте, коли у незнайомої людини без будь-яких документів пульт від режимного об'єкту від Я вас питаю, значить, ви або профнепригодні, бо у вас під носом ходять незнайомці і можливість відкривати будь-який об'єкт, або ви брешете в очі народному депутату України. Злоходно. А то, що у вас совісті немає, це що в одному, що в другому випадку очевидно. Знаєте, я вам вертаю назад ваші пульти, хай, хай, попладьте, забирайте. Бо зайдуть, потім скажете, що ляшко тут повідкривало. Але оті охоронці ваші, те, що ви робите, це незаконно. Прийде час, будете відповідати. От за те, що ви робите. За те, що ви депутатам перешкоджаєте працювати, за те, що ви обманювали мене, будете відповідати. От, згадаєте ви мене, земля вона кругла і повернеться, що сьогодні ви виконуєте злочинні накази, а завтра за це треба буде відповідати. І коли ви мені дурника клеїте, що я вже позвав, позвав. Совісті у вас немає. Підіть додому, жінці, своїй, скажіть, що я мудак, бо я порушив присягу і порушив взагалі Конституцію України. Полыхи, дешвы.